Почнемо з легесенької розминки. Побігла на місці. Помаленьку, не спіши. І захльост. П'яткою до сідниць. Давай, давай. Марш на місці, коліно високо. Високо, високо, високо. Глибокий вдих. Видих, ще раз. І ще. Руки перед собою в сторону. Так ідеш. Зводь лопатки. Рівні руки, рівні. І в сторону. Лікті рівні. Ще. Молодець. Ноги в сторону. Трохи ширше плече. Правою рукою тягнемось до лівого носка і по черзі. Коліно намагається не згинати. Давай. Присіли ногами. І мах ногою перед собою. Руки перед собою. І мах ногою. Вище. Давай. Молодець. Праве коліно прижала до себе. І ліве. Ще раз праве. І ліве. Вище. Разом. Є. Переходимо до основної частини. Робота сьогодні 40 секунд. 20 секунд відпочинок. Підготовка до наступної вправи. Ready, steady, go! Перша вправа будуть присідання. Звичайні. Почнемо з звичайних присідань. І вверх. Спочатку можна трошки вище, потім все нижче, нижче, нижче. За 40 секунд. Повторів у нас не буде, тому робимо все на совість першого разу.
3, 2, 1.
Поїхали.
Наверх видих. Спина рівна. Коліно не виходить за носок. Отак. Оп. Так, штовхай назад. Ще. Вже можна трошки нижче. Видихай вверху. Фух. Відпочинок. Присідання в сторону. Відставляємо ногу в сторону. Вліво і вправо. Одна нога завжди на місці, іншу відставляємо в сторону. Налаштувались і в цю сторону. Погнали. Ширше ноги. Коліна не зводь. Давай. Спинку тримай.
5, 4, 3, 2, 1.
Один. І вистрибування вверх. Можна просто присідати, можна вистрибувати. Роби свій варіант, але не стій. Давай.
2, 2, 2.
Ще. Можна трошки вище. Фух. Далі будуть присідання і розведення в сторону. Сіла. Носки в сторону разом, в сторону разом, в сторону. Фух. Можна встати, потім знову. Давай. Давай. В сторону разом. Трохи вище. Давай, давай.
Фу. А! Таз назад, назад, назад. Фух, ще раз давай. А! Можна водички попити. Я просто з собою не взяла, але ви попийте водички. Я почекаю. Фух. І рухаємося далі. Далі у нас будуть високі коліна. Чим вище вверх. Погнали. Вище. Давай, давай, давай.
Come on, everybody, and raise your drinks in the air. And let's make a toast to good times and good friends. To the clubs, to the discos, and to all the
Не зупиняємося. Вище коліно.
Libra, Long Island, Martini, Mojito.
Дихай, дихай. Молодець. Фух. Ха.
To the club,
Сідаємо вниз.
to the disco.
Тянемось до носків. І наверх видих. Вдих. Видих.
Oh, yeah. Come on now.
Поїхали. І вверх.
Let's drink it.
Таз назад.
Oh, yeah. Let's drink it.
Не нахиляєшся просто, а сідаєш.
Now the boys. Now the girls. Okay. Who wants another cocktail?
Дихай. Фух.
All right. <laughs> Remember, more drinks, more party.
Це такий у нас відпочинок.
Here we go. 1, 2, 1, 2, 3, go.
Трошки. Далі буде джек з присіданням. <clears throat> Сідаємо вниз. Руками торкаємося до підошви. І наверх. Вниз. І наверх. Починаємо з присідання. Тягнемося до підлоги. Давай. Вниз. Наверх.
Come on now.
Давай, давай. Вищі ноги.
Фух.
5, 3, 2, 1.
Ще раз. Фух. Є. Опускаємося вниз. Буде планка. І коліном тягнемося до ліктя.
5, 4, 3, 2, 1.
Через сторону. Не по діагоналі, а через сторону.
Робота.
Робота. Погнали. Тянись, тянись. Долоня під плечем. Попу вверх не підкидай. Живіт напружений. Підтягнутий. Фух. Через сторону.
5, 4, 3, 2, 1.
Потягнулась. І підйом наверх. Фух. Знов стрибки в сторону. Фух. Давай. Прокручуйся, скручуйся. Ноги разом. Давай, давай, давай. Фух. Наступна. Сідаємо. П'ятка вверх. Сідаємо. П'ятка вверх. Торкаємося носком. Давай. Вище п'ятка. Вище сідай.
І тряска на місці. Ноги трохи ширше плечей. І перебираємо швидше, швидше. Право, ліво, право, ліво. Настроїлись, таз трохи штовхаєш назад. Погнали. Давай трошки швидше.
I'm a nice dude with some ice cream, CD ice cubes, titties ice cream, eligible bachelor, $1 million bow.
Швидше, швидше, швидше. Перебираємо ноги, перебираємо.
That's whiter than what's spilling down your throat. Phantom, exterior like fish eggs, interior like suicide wrist red. I can exercise you, this could be your phys ed. Before you a little skateboard P.
Давай, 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 давай.
Drop it like it's hot. Drop it like it's hot.
Руки теж працюють.
Try to get it, you park it like it's hot. Park it like it's hot. Park it like it's hot. If a get an attitude, pop it like it's hot. Pop it like it's hot.
Ще, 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 ще.
I got the rollie on my arm and I'm pouring Sean down and 'cause I got it going on.
Піднажала. Ух. Ух. Відпочинок. Далі будуть стрибки. Кік в сторону. Оп. І потім наступна вправа буде в іншу сторону. Почнемо вліво, тоді вправо. Погнали. Нога, рука в сторону. Інша на місці. Давай, давай. Фух. Швидше давай. Можеш. І в іншу сторону. Це остання вправа. Фух. Права рука, права нога. <clears throat> Погнали. Кулачок тримай. В сторону бий, бий. Трошки.
Молодець. Давай трошки потягнемось. Опускаємося вниз. Планку. Стаємо в планку. Потягнулись в горку. Лопатками тягнемося до підлоги. П'ятки вниз. Права нога з видихом наверх. І опускаємо вниз. Лівою від'їхала назад. Руки поставила ширше плечей. Повільно опускаєшся вниз вдих. І з видихом штовхаємо себе наверх. Повільно вдих. І видих ще раз. І опускаємося на лікті. Затримались внизу. Фух. І можна ще нижче. Глибокий вдих, видих. Пробуй ще ногою від'їхати назад. Ой. Повільно піднімаємося наверх. І ліву ногу тягнемо на себе. П'ятку тягнеш до сідниці. Трошки ще. Молодець. Відпускаємо, піднімаємося вгорку. Лопатками тягнемося вниз. І міняємо ногу. Ліва вверх. І з видихом опускаємо вниз. Ух. Правою від'їжджаємо назад, руки ширше плечей. Повільно вдих. І наверх видих. Давай. Нижче. І вниз на лікті. Опустились. Затримались. І можна ще нижче опуститися. Правою від'їжджаємо ще назад. Пробуй, пробуй. Фух, молодець. Підйом наверх. І нога на себе.
You're only the love of my life.
Давай.
You probably think that you are better now, better now. You only say that 'cause I'm not around, not around. You know I never meant to let you down, let you down.
І відпустили. Потягнулись вгорку.
Would've gave you everything. You
І на коліно вниз. І назад.
I only say that 'cause you're
Сідай на п'ятки. Руки за спиною в замок. І тягнемо назад. Пробуємо опуститись вниз, не у всіх може вийти. Свою доступну. Свої можливості. Кожен розраховує на свої можливості. Повільно піднімаємося наверх. Руки замок перед собою, кругла спина, лопатки розвели в сторону. Фух. Ще раз за спиною і наверх. І підйом. Кругла спина. Повернулась. Схрестила ноги. Схрестила ноги. І скрутка вправо. Подивились за плечем. І вліво. Ще раз вправо. І вліво. Фух, нахил голови в сторону. І на півколо вниз. І одне коло повністю. Повільно. І в іншу сторону. Молодець.